Дивіться, друзі, сьогодні приїхали, сьогодні у нас сорок сорок спеки. А ми з ночівлі, а завтра сорок один, а післязавтра сорок два. Пройшла у нас доба, за добу отримали чотири клювання. Перше було клювання якесь холосте, нічого не, не, не засіклося, якесь було бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Ні, оцей шарик як дернуло. Ну, не засікся. І три товстолоба получили. Сьогодні у нас сорок один, завтра сорок два. Залишаємося ще на добу. І чому залишаюся? Бо вдома в городі, там, я думаю, там спека, асфальт, а тут хоч можна окунутися, залізти водою і цю спеку немного, як кажуть, щоб перенести трохи легше. Вода є, що поїсти є, так що залишаємося на водоймі, ловимо рибу, зараз, може, ще щось гарненьке зловимо. Так, все, є. Ставимо на сигналочку, включаємо сигналку. Це буде у нас тарабанить. Ми ж не будемо, друзі, оце ж тут в жарі знаходитися. Зараз підемо в тіньок, друзі. Там у нас є прохолодна водичка. Взяли собі водичку. Так, у нас груз такий ось сто грам. Буде у нас, як буде клювання, потягну вниз він буде. А сигналка буде піщать, казати, а ну, рибак, іди, я клюю.
Морозе. Тогда вообще классно было.
Зараз Олександр у нас собрався купатись, я водички попив. Я вже сьогодні накупався, не хочу я вже водою. Зараз, що добре, друзі, оце вітер дме. І пішло в свальчик.
И пошли.
Да, бо в таку спеку, друзі, тільки оце, що біля водойми нас виручало, це така, що можна тут окунутись.
Ой, як, як гарно.
Вода яка гарненька. Гарна вода, вода вообще.
Снизу чуть-чуть охладела вода. Не то, что вчера везде было.
Жарко вчора було.
Ну да, везде одинаково.
Та й сьогодні спекотно. Клювання, клювання, друзі. А ну йди сюди. Смажений кабанчик. Курка з майонезом. Так, що дотягуємо, друзі. Хочу відмітити те, що це клюнув сто процентів на очерет, бо в обід, думаю, поставлю очерет на три планктончика. І оце поставив очерет, друзі, і отримали клювання. Ну так, впирається. На волосінь, друзі, тягнути це приємно, бо ти оцей кожний його ривок, тик-дик-дик, все відчуваєш. Оце на руку все передає.
Смажений кабанчик. Смажений кабанчик. Ох, який пасіка у нього, ну, забирай його. Є. Так, ось що, друзі. Клювання на очерет. Зараз покажемо цього кабанчика. Що три я поставив. Все в обід. Три на очерет. Ну, добре, зараз я його розпутаю. Тут ще можна відправити назад водою. Ще постоять планктончики. Ну, це такі два, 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 два п'ятсот.
Два с половиной.
Да. Так, а ну, друг, давай к нам у гості до коп-, в копилочку. О, пішов. Так, після виважування, друзі, треба трохи охолодитися. Де в нас тут вода? Вода у нас тут така, ух, холодненька. М. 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 Да, в таку спеку, друзі, треба,
Ты знаешь, Алеша, что еще треба?
треба багатенько.
Ну это ж расходы, вот это.
Опа, є. Ще, друзі, годинку постоять. Зараз ще запустимо. І ще на годинку хай стоять. Так, а ну. Поїхали. Поїхали. Ще годиночку постоять вони. Чого їх зазря вибрасувати? Хай стоять. Все, поїхали за новим. За новим, як кажуть нам, лабатом. Щось клює вона стандартна. Що перші сутки, друзі, були, що клювало. Перше клювання якраз в цей час було. А потім друге клювання було в дев'ять вечора. Зараз глянемо на другі сутки. Інтересно, так само воно буде. Ну, перші, перші сутки клюнуло десь у шістнадцятій годинки, а зараз п'ятнадцята. Тобто, тобто на одну годинку раніше, а друге клювання було, друзі, вчора в дев'ять ранку. Ну, зараз якраз глянемо, яке у нас буде, коли буде у нас друге клювання. Все, пішли наші поплавці. Так, ставимо на сигналочку.
Тихо, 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 працює. Так, ну що, друзі, у нас, як кажуть, спека на дворі, але товстолоб клює дуже-дуже охотно. Прошлый раз ми тут були на цьому водоймі, ми скільки зловили? Парочку, да, а вже, а вже клює так, сьогодні клює доволі, доволі таки добре.
Маленьких, маленьких. Два где-то и полтора мы поймали. А сегодня,
Сьогодні добре клює в таку спеку, да?
да, трешечки, трешечки стабильно.
Спека, спека. Спека, спека, друзі, не в заваді, щоб зловити якогось гарненьку товстолобика, але хочеться, якщо щоб якогось трофейчика зловити, такого за десяточку, вообще було б рибалочка в спеку була б вообще супер обалденна. Так, ну що, ну ладно, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Це у нас на очерет, ще зараз пару годинок посидить очерет. І будемо щось міняти, може другий ще вкус поставимо. О, потопило. Потопило всі поплавці. Потопило всі поплавці. Олександр воно трохи поспав. Вже підсак приготував, зараз будемо його, цього хлопчика брати. Так, ну що, вечірня, друзі, ввечері клювання. Не знаю, час гляну на який планктончик, але, друзі, сонце сідало вже. Зараз у нас, зараз у нас сьома година вечора.
Перший.
Але хочу, друзі, сказати, що на дворі тридцять вісім градусів тепла. А вночі буде чи двадцять, двадцять вісім, по-моєму, даже буде. Це капець. Оце, друзі, така спека у нас.
Вот.
Ось він появився.
Стабильно размер.
А, да. Великого немає, а, а такий він весь один, як кажуть, от один. О, давай, забирай його. Поки він. Опа, пере. Ну такий, опять трьоха, да?
Да.
Трьоха.
Трешка.
А це, по-моєму, є.
Угу. Е.
Планктончики ще тільки, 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 друзі, на вечір закинув, і вони і клювання.
Ух, бойкий какой.
І клювання получили.
Трешь.
Так, на цвях. Сейчас глянем, що там за кабан. Що, а приходило тебе?
Да уже и сам отцепился.
Сам оцепився. Ой, тих-тих-тих-тих. Ну такі. До трьохи опять.
Да, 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 да.
Два з половиной. Так, а ну, друг, давай. Опа. Є, пішов. Та да, зробив чаю на вечір.
Все є. Добре, дякую. Так, ну що, друзі, забрасив далі. Зараз траву чуть-чуть трохи вберу. О, забрасив. Це тільки, тільки, друзі, завіз цю оснастку. Хвилин п'ятнадцять пройшло і получили клювання. Сейчас опять ці же планктончики. А ну, стоп. Сейчас тут якісь прицепилась якась. Все, відчепили. Бітку, все. Є. Є, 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 є. Все, далі, далі заносимо. Все, дякую. Тримаю.
Понимаю.
Все, пішли. Пішли. Поплавці. Зараз, що, може, ввечері щось ще і зловимо. Оце сьогодні, друзі, да. Така спека, а він клює. Це я.
Я понял.
Клювання.
Я уже хотел тянуть.
<laughs> Клювання, клювання. Клювання. Так, ну що, друзі, сонце сіло. У нас вечір. Е, що відмічаю? Зараз на дворі тридцять два градуса тепла, це капець. Друзі, заморився, уставший, такий капець. Е, самі і накупався, і оце нажарився на цю воду, і жарко, ну це капець. Е, завтра зранку, не знаю, до скільки буду, може часиків до дев'яти, буду зматувати гумку, бо ну його в баню, риби хватить. Так, що, друзі, клювання. Потягнув, потягнув, потягнув. Так, добре. Зараз гляну, що там за кабанчик. О, о, є, впирається. Впирається.
Да.
Це у нас, як кажуть, вже, можна сказати, почти ночной.
Ночной.
Ну, сейчас десь. Сейчас двадцать один сорок.
десять часов.
Ух, і мошкарина летіла. Комаров. Так, сейчас надо світло виключити, друзі, бо поки, поки дотягнуть, загризуть. Він такий, наверное, тоже десь трояка.
Да, где-то так.
Сейчас приподниму його только, щоб він хапанув воздуха.
О, не вспів він хапануть воздуха.
Меньше.
Нічого не бачить.
За верхнюю губу, видишь? Опять.
Опять за верхню.
Ага.
Та щось багато, ти кажеш, багато, я навіть не обращав внимання, що на за верхню губу. Але ж на той гачок, який длинніший. Ну такий. Два, опять два з половиною. Кабанчик. Це такий самий, кстати, самий маленький.
Ну да. Ну, как первый, так и этот.
Ну да. А ну давай, дружбанчик. Пішов. Коротше, друзі, норму, як кажуть, свою іще один. І норму ми свою виловили. Тому завтра, друзі, ми завтра зранку, може, ще одного якраз зловимо і збираємося додому. Бо нам багато риби не потрібно. Добрий ранок, друзі. Так, ну що, у нас ранок, хочу сказати, що трохи заморився. Другі сутки. Зараз получу одне клювання, буду виматуватись і додому. Риби достатньо. Класно, супер, суперова зранку, суперова. Якраз то, що, то, що треба, друзі. А, клас. О! Це добре біля річки, що можна піти, друзі, окунутися, оцей піт свій змити, що вночі пропотів. Ну, спека така. Спека є спека. Так, ну що, окунувся, хоч прохолоду якусь почувствував та смив цей весь піт себе. Так, ну що. О, клас, чудово. О, аж, аж трохи, ах, чуть-чуть, аж зранку, друзі, чуть-чуть так, знаєте, воно мурахи по кожі. Так, ну що, друзі, смотав гумку вже. Все, зараз спека. І начало десятого, друзі, бо сьогодні, сьогодні спека, ну його в баню. Зараз давайте достанемо, глянемо, скільки ми тут риби зловили. Покажемо. Що ми тут на банзілі? Таку спеку. Да, сьогодні дуже, дуже, дуже спекотно.
Может помочь.
Ти знаєш, я думав, що в таку спеку ще риби може і не клювати. Але ж, ти бачиш, він клював товстолоб. Щоб він не клював? Ні, він клював. І він клював добренько. Зловили не так багато, але ж це ж зловили ми його. Опа! О, та! Нормально. Добренько. Опа!
О, є кабанчики. Є кабанчики. Так, це треба помити. Туди його. Ну такі, такі троячки, друзі, не такі великі. Що хочу відмітити, друзі, що е, норму водойом, водойму ми якраз виповнили по лову товстолобу. А ці, друзі, цей товстолоб буде у нас, піде донатом. Надо хлопцям допомагати. Тому, друзі, це ми задонатимо на З С У. Оцих товстолобів, друзі, забираємо. По правилам водойми їх можна забирати. І ми їх заберемо і допоможемо нашим хлопцям. Так, ну що, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення. До нових зустрічей на каналі Рибалим з задоволенням. А на нашому каналі, бачите, друзі, в любу спеку їдемо на риболовлю. Все гарненько, все чудово. Ну все, друзі, пока-пока.